Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні розповім, як правильно приготувати бордоську суміш для обробки наших із вами плодово-ягідних та декоративних насаджень. Одразу скажу, які рослини можна обробляти бордоською рідиною, які не можна. І коли це потрібно робити, тому що від цього залежить ефективність обробок. Отже, обробляємо ми рослини лише до відновлення їхньої весняної вегетації, тобто до набухання бруньок. Якщо ж мова йде про якісь декоративні насадження або про хвойні насадження, які не скидають листя на зиму, зокрема, оце у мене бамбук росте у мене на ділянці, і бамбук – це вічно зелена рослина, яка не скидає листя, то такі рослини, які мають зелену листову поверхню, в жодному разі не можна обробляти бордоською рідиною, оскільки це буде призводити до сильних опіків на рослинах. Натомість усі інші рослини, які скидають листя на зиму, ми сміливо можемо обробляти бордоською рідиною. Бордоська рідина – це дуже ефективний фунгіцид для захисту від дуже багатьох хвороб, а також частково від шкідників. І це сама перша обробка, яку ми проводимо у садах. Але важливо також визначитися із концентрацією робочого розчину. Для того, щоб визначитися із концентрацією, потрібно розуміти ступінь зараженості ваших рослин. Якщо в минулому році у вас рослини були надмірно заражені різними хворобами, то ми маємо готувати 3% робочий розчин. Якщо ж ступінь зараженості хворобами був невисокий, то достатньо 1% робочого розчину. Ну і відповідно ви можете середній варіант застосувати, дивлячись на ваш розгляд, дивлячись, який стан враженості був у попередньому році і, власне, який ви прогнозуєте ступінь враження у цей період, на цей рік. А тепер розповім, як приготувати, власне, такий робочий розчин бордоської рідини. Бордоську рідину вже застосовують понад 100 років, і вона не втратила своєї актуальності, оскільки препарати на основі міді, вони дуже ефективні, до них не призвичаюються різні збудники хвороб, тому ще багато-багато років ми зможемо застосовувати ці препарати. Отже, якщо говорити про бордоську рідину, про приготування бордоської суміші, ми повинні знати, що вона готується із трьох компонентів. Перший – це мідний купорос, другий – це негашене вапно, ну і третій компонент – це вода.
Але приготувати цей розчин потрібно правильно, оскільки якщо ми неправильно приготуємо, його ефективність буде абсолютно ніякою і навіть це може нашкодити нашим рослинам. Отже, повертаємося до концентрації. Якщо ми готуємо 3% концентрацію робочого розчину, ми маємо на 10 літрів води взяти 300 грам мідного купоросу і 300 грам вапна. Власна концентрація вираховується по вмісту мідного купоросу. Якщо це 1% концентрація робочого розчину для не надмірно заражених рослин, то тоді ми беремо 100 грам купоросу і 100 грам вапна, не гашеного, наголошую, вапна. В жодному разі не можна одразу змішувати ці два препарати, тому що якщо одразу їх змішати і залити водою, це 100% ви зіпсуєте всі фунгіцидні властивості даного препарату і можете тільки нашкодити. Тобто ми окремо розчиняємо мідний купорос у воді і окремо розчиняємо вапно. Але ці порошки не дуже добре розчиняються у холодній воді, тому я рекомендую так робити. Спочатку ми заливаємо окроп. Ну, от я в такі банки заливаю окроп приблизно літру. По літрі приблизно окропу заллю. Але в самому окропі розчиняти ці препарати теж не потрібно, тому що теж можемо втратити їхні корисні властивості. Окроп ми розводимо холодною водою десь до 50 градусів. Тобто у нас має бути гаряча вода, але не окроп. І приблизно робимо по 2 літри у банці. Зараз ще долью. Також важливе правило, друзі, для приготування бордоської суміші в жодному разі не можна використовувати металевий посуд, а лише або скляний, або пластиковий. Відра мають бути пластикові, ну, можливо, емальовані ще, але з емальованих частіше за все ми п'ємо воду. Тому використовуйте пластикові відра або скляний посуд. І от ми довели кількість води до 2 літрів в кожній із цих банок. Це тепла вода, приблизно до 50 градусів. І тепер в кожну із цих банок, в цю банку, наприклад, ми засипаємо мідний купорос, а в цю негашене вапно.
Так, коли ми засипали ці препарати, потрібно їх дуже ретельно перемішати. Перемішуємо ми лише дерев'яними знаряддями, дерев'яною паличкою любою можна перемішати. І вимішуємо дуже-дуже ретельно, абсолютно до повного розчинення крупинок як мідного купоросу, так і вапна. Тому що якщо будуть залишатися такі нерозчинені агрегати, крупинки, вони будуть забивати ваші форсунки та, власне, ефективність препарату робочого розчину буде знижуватись. Чому я рекомендую проводити такі от первинні розчини у гарячій воді саме у скляних банках? Тому що тут ви зможете подивитися ступінь розчинення саме вашого порошку. Тому що якщо одразу це у відрі проводити, ну там погано видно, наскільки розчинився добре препарат ваш порошок чи ні. А тут ви все це можете гарно відслідкувати через прозорість банки. Для того, щоб не змішувати неправильно, не змішати ці препарати, тому я навіть різні палички використовую. Окремою паличкою розмішую мідний купорос і іншою паличкою розмішую вапно у воді до повного розчинення. Ну, цей процес може тривати декілька хвилин. Якщо це в холодній воді одразу робити, то це ще довше буде. Тому, щоб пришвидшити такий процес, то краще робити його у теплій воді. Після того, як ми розчинили ці порошки, то розчин ми тепер виливаємо уже у відра. Наголошую, у пластикові відра. Причому я виливаю дуже обережно, оскільки все одно залишається на дні банки якийсь осад, якісь домішки, тому виливаю не повністю. Бачите, на дні все одно може лишитися якийсь частково осад. Щоб його не потрапляв він у оприскувач, не до кінця виливаємо. І окремо виливаємо розчин вапна. Так само виливаємо не до кінця, який там осад залишається, хай він залишиться в банці. Отже, ми вилили по 2 літри теплого робочого розчину мідного купоросу і вапна. А тепер до кожного відра доливаємо води. Я доливаю по 5 літрів холодної води. І ще раз розмішаю.
І в це відро теж доливаю холодної води. От. Зробили. Так от, цей трошки розмішаємо. А тепер, друзі, саме важливо. Тепер нам потрібно правильно з'єднати ці робочі розчини, тому що якщо їх з'єднати неправильно, не в правильній послідовності, теж фунгіцид буде зіпсовано. Отже, ми повинні тепер до розчину вапна додати розчин мідного купоросу, повільно вливати мідний купорос до вапна, а не навпаки. Але зараз я вам покажу, що буде відбуватися, якщо навпаки вапно до купоросу вливати. Ось подивіться, якщо ми до купоросу будемо вливати вапно, ну, от приблизно 50 на 50, що відбувається? Такі пластівці у нас утворюються в нашому розчині. Зараз поки що його не видно, зараз він усядеться. І в осад випадає наш розчин. І такий розчин буде непридатний. Ну, отак от, якщо я покажу вам його. Бачите, сильний такий осад, хімічна реакція відбувається, тому що ми зробили неправильно, розмішали не в правильній послідовності. Якщо така рідина трошечки постоє, то буде розшарування. От бачите, вгорі вже вода, а внизу оці от пластівці, осад утворюється внизу банки. Бачите, воно вже як це видно. І зараз вона постоїть 5 хвилин, і у нас сильний осад залишиться внизу і розшарується, а вгорі буде вода. А тепер покажу, як правильно це робити. Тобто ми мідний купорос, розчин мідного купоросу вливаємо до розчину вапна. Влили і одразу розмішуємо. І одразу розмішуємо, розмішуємо, ретельно розмішуємо. Не все одразу виливаємо, а поступово. Я просто це робиться обома руками. Я не можу вам показати, бо знімаю, тому отак от поетапно. От. І одразу розмішуєте.
І в даному випадку, ви бачите, такого розшарування ми не бачимо. Тобто розчин такий, як молокоподібний стан, як молоко, таких пластівців там не утворюється. Він повинен мати такий от світло-блакитний колір, цей розчин. Для того, щоб ще перевірити якість приготування розчину, рекомендують металевий предмет, будь-який цвях, металевий цвях, занурити в цей розчин, на декілька секунд занурити, і потім подивитися на цей цвях. На ньому не повинен з'являтися такий сильний нальот. Бачите, нальоту немає. Ну, цвях, який був, такий і залишається фактично. А якби ми неправильно приготували цей розчин, то тут би такі руді і ржавого кольору плями б з'являлися на ньому. Отже, отак ми приготували робочий розчин. Ну, це я вам показав от на невеликій цій банці. А тут зараз буду приготувати уже у відрах. Коли просто, ще хочу сказати, не бійтесь, коли ви приготували окремо мідний купорос і окремо вапно, теж утворюється якийсь там, може утворитися частково осад, це не страшно. Ви перед змішуванням обов'язково розмішайте. Розмішайте мідний купорос і розмішайте вапно. І далі вже змішування. Ми знаємо, як правильно проводити. Ми беремо купорос і додаємо його вже до вапна. І розмішуємо. Поступово додаємо, як і в банці, я вам показував приклад. Трошечки налили, розмішали. Ну, краще одною рукою лити, а іншою одразу розмішувати. І вже у відрі ви робите такої же ж концентрації і такої же ж консистенції він має бути у вас, як і у банці, яку я вам показував. Отак от ми розмішуємо ретельно його. Ну і виливаємо до кінця. Ну і те, що у нас у банці вийшов, ось подивіться, будь ласка, в банці він уже постояв і ніякого розшарування немає. Він уже пару хвилин постояв. І так, якщо ми на нього подивимося, теж, бачите, такий молокоподібний стан. Ніякого розшарування не бачимо. Тепер ми можемо сміливо його вилити до загальної маси, розмішати.
І все. Бордоська рідина готова. Її тепер можна застосовувати. Тепер цю бордоську рідину ми заправляємо в оприскувач і оприскувачем обробляємо дерева. І важливо, друзі, бордоська рідина – це контактний препарат, контактної дії. Тобто ми повинні максимум нанести цей робочий розчин на всю поверхню оброблювальних наших дерев. Якщо частина дерева буде оброблена, частина не оброблена, то там, де не обробили, де не потрапить цей робочий розчин, будуть розвиватися хвороби і потім з часом поширюватимуться на ту частину, яка була оброблена. Тому дуже ретельно з усіх сторін обробляємо наші дерева бордоською рідиною. Дякую за увагу. Сподіваюся, я доступно пояснив усе. Слідкуйте за наступними відео, де я буду розповідати про послідуючі обробки. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.